Вітаю всіх! Сьогодні я сію баклажани для відкритого ґрунту. Є в мене підготовлене насіння, ґрунт, ємності. І я спланувала вирощувати саме в ящиках, тобто з відкритою кореневою системою, і саме в стаканах з рукава з закритою кореневою системою. Так як зараз ще холодно, а щоб виростити саме розсаду баклажанів, проростити насіння, потрібно створити певну температуру 23-24 градуси. Звичайно, в теплиці це проблематично, тому прийдеться їх саме пророщувати в кімнатних умовах, ну і десь 2-3 тижні, так, щоб вони ще підросли теж при нормальній температурі. А тоді вже перенесу їх сюди в теплицю, там вже погода більш-менш нормалізується і буде набагато тепліше. Яке я вибрала насіння? Це біла лілія і баклажан Дестан. Ємності я вибрала різні. Я вже так пробувала вирощувати в таких стаканах, в горшечках, це непоганий варіант. Але це варіант саме для вирощування в тепличних умовах. Якщо в кімнатних умовах я шукаю такі варіанти для того, щоб, наприклад, даний ящик помістити набагато більше стаканів, адже потрібно виростити багато рослин. А таких стаканів вміщається 12, горшечків 12, тому в даний час мені такий варіант не підходить. Ну і щодо ґрунту, адже щоб виростити прекрасну розсаду, треба мати хороший якісний ґрунт. І мені цього року це вдалося. Я ґрунтів не купую, створила сама власноруч такий чудовий ґрунт, який дійсно і родючий, пухкий, повітряно проникний. І є результат, я вже в такому ґрунті вирощую і перець, і вже навіть посходили баклажани для теплиці. В кінці відео покажу свій результат. А зараз детальніше зупинюся на сортові і на гібриді, чому саме вибрала ось такий цікавий сорт і чому продовжую вирощувати Дестан.
Баклажан біла лілія дуже врожайний, середній термін дозрівання 100-110 днів. І головне, жаростійкий. Підходить до нашого клімату, буде витримувати спеку. Сам кущ розлогий, плоди конусоподібні, можуть бути від 10 до 18 см завдовжки, а вагою від 200 до 250 і навіть 350 грам, без гіркоти. І ще, що найцікавіше, за смаковими якостями нагадує печерицю. Захотіли серед літа грибів, зірвали з грядки білий баклажан, потушкували і на всю кухню грибний аромат. Мені так доводилось вирощувати білий айсберг, теж врожайний і теж має смак грибів.
А гібрид Дестан вже сію не перший рік і дуже він мені подобається. По-перше, ранній вегетаційний період 65 днів від висадки розсади. Кущ дуже високоврожайний, хворобостійкий, сама рослина розлога, потужна, інтенсивно навантажена зав'язю, володіє стійким імунітетом до фузаріозу, до вірусу мозаїки, а плоди насичено темно-фіолетового кольору, такі красиві, у довжину виростають до 18 см, вагою можуть бути теж від 200 до 300 і навіть більше грам. Самі дуже смачні, без гіркоти, без великої кількості насіння, прекрасно підходять для консервування, для приготування різних салатів, для запікання і навіть для заморозки. Ось так виглядає ґрунт, який мені вдалося самі приготувати. І складається він з однієї частини торфу, однієї частини компосту, хорошого, перепрілого, багаторічного, однієї п'ятої курника копного розсипного, додала меленої яєчної шкаралупи. Вийшов ґрунт легенький, повітряно проникний, розпушений. Ґрунт без грудочок, адже я його пересіяла. В такому ґрунті насіння буде легко проростати. І за допомогою свого механічного приладу виміряла його на кислотність. Завжди, коли готую ґрунт, перевіряю, чи підходить він для росту рослин. pH його становить 6,8. Саме такий ґрунт підходить для вирощування баклажани, перцю. Ну, а так як я сію баклажани, він є якраз чудовий для здорового росту цієї рослини. І обов'язково його дезінфікую. Я в даному випадку буду використовувати фітоспорин. Є в мене маточний розчин, я його розводжу на воді і ґрунт гарненько проливаю. Він хоч і промерз, але дезінфекція фітоспорином тут не зашкодить. Для посіву насіння баклажанів я буду використовувати саме стакани з рукава, ширина якого 8 см. Такі стакани набиваю ґрунтом і в ящик їх поміщається 45. Це один з найкращих варіантів. Об'єм ґрунту до 350 мл. В такому стакані буде рости баклажан до висадки на постійне місце. Баклажан – це рослина, яка дуже любить органіку, тому навіть при посіві, при вирощуванні розсади я стараюся давати до ґрунту компост і стараюся давати курник. Він якраз буде збагачувати ґрунт такими необхідними мікроелементами. Рослинка буде рости гарна, темна, зелена, товстеньке буде мати стебло. Це вже є перевірено, так вирощувала минулого року. І так навіть коли потім висаджуємо на постійне місце, даємо теж таке добриво. Він від цього не жаріє.
Набиваю скоренько кожен стакан даним ґрунтом. Ну, трошки треба затратити часу, але це дуже дешевий варіант. І ті стакани можна використовувати навіть декілька років. Коли потім пересаджуємо рослину, вона гарно витягується з кореневою системою. Стакани складаю в якийсь ящичок і зберігаю до наступного сезону. Повний стакан не насипаю, тому що коли рослинка буде підростати, хоча баклажан має таку властивість ніяких корінців бічних не пускати, але я трішки ґрунту підсипаю для того, щоб рослинку вирівняти і щоб вона гарненько так росла. В кожному стакані роблю заглиблення за допомогою олівця до пів сантиметра, до сантиметра більше не потрібно. І в кожне заглиблення кладу по одній насінині. Насіння оброблене, готове до використання, і дезінфекції з ним я не роблю. Стимулювати теж не буду, насіння свіже, воно має гарно зійти. Я вже одне посіяла, зійшло на сьомий день. Я взагалі оброблене насіння ніколи не замочую, тому що можна нашкодити йому навпаки. Раз воно оброблене, воно навпаки буде стійке до різних захворювань. І тому яким є, таким і сію. Багато насіння доводиться висівати в ящики. Ґрунт зволожений, роблю борозенки і їх 6 виходить в ящику. Висіваю по насінині 2 см одна від одної. Так буду вирощувати до місяця часу, а потім пересаджу в опалювальну теплицю. Таке вирощування має свої плюси, бо можна багато посіяти, бо поки виростеш той баклажан, треба 60-70 днів. Баклажан, на відміну від перців, довше сходить. А як зійде, сидить, думає, потім трішки підростає, потім знов сидить і так періодично підростає. Вирощування в ящиках має і мінуси, тому що при пересадці рослина отримує стрес. Але якщо акуратно підкопати і перенести в нове місце, рослинка до тижня часу і далі знов йде чудово в ріст. Посіяне насіння баклажанів в ящиках і стакана зволожую, зверху накриваю плівкою, заношу в будинок для проростання. Вирощую на стелажах при температурі 23 градуси. Насіння має зійти на 7-8 день. Далі температуру знижую, плівку знімаю і продовжую вирощувати при світлодіодних лампах. Баклажани сіяні 21 лютого. І ось такі вони гарненькі, так вони собі ростуть, ніхто їх не турбує.
Всім бажаю мирного неба, спокою в душі, вдалих посівів. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!